Щоб не провести час після покупки стільця так або так, Gul`ko швиденько розповість особливість цієї моделі. Стільчик 3 в одному CARRELLO Cascata – це універсальний стілець з дистанційним керуванням та функцією заколисуванням дитини. Чому 3 в одному? Шезлонг для новонароджених, стільчик для годування, гойдалка функцією заколисування, яка має дуже цікавий ефект, про який розкажемо в кінці відео. Керування стільчиком здійснюється за допомогою панелі управління або мобільного застосунку. 5 режимів заколисування, що допоможуть обрати оптимальний режим для вашого малюка. Таймер є на 8, 15 та 30 хвилин. Зручне налаштування комфортного положення малюка. Раз, два, три, чотири. 4 позиції підніжки. 6 позицій за висотою. 3 положення нахилу спинки. Та сама цікава особливість стільчика. Стільчик реагує на дитячий голос та включає заколисування.